Недалеко від стадіону «Ювілейний» у Сумах будинок з вежами і табличкою «Тут живе Леонтій Костур-Шаргородський, художник, скульптор, засновник костуризму». Його життя як нескінченний пошук свободи й сенсу від подільського села Теклівка до Ленінграда, Сибіру, монастирів. Він не прийняв радянської ідеології і не отримав жодного диплому, але створив понад 250 скульптур, сотні картин, відкрив власний музей. Його твори – це закодовані історії про людей, обряди, тварин і давній український світ. А ще частину своїх робіт митець передав до арт-простору «Шаргород Рафінад», де картини живуть новим життям. Костур творить і сьогодні, у підвалі, що став і майстернею, і сховищем від бомбардувань. Каже, я просто хочу залишити щось важливе, те, що переживе мене.